Ера Нуль. Епізод перший.
Дзвін у вухах та приглушений вий сирени. Тіло неначе опустили в льодяну ванну, мене трясло. Очі бачать погано, розмито. Якісь силуети, тіні і напіввідчуття. Не страшно, поки що ні. Мозок не до кінця розуміє, що відбувається. Удар. Я впав. Мозок неначе вдарило електрошоком. По всьому тілу пробігли конвульсії. Мене скрутило, і я провалився у темряву. Удар. Знову. Здається, били у ребра. Ногою. Не знаю, як я зрозумів це. Може, мене раніше часто били. «Піднімай його! Він прийшов до тями!» Глухий голос лунав звідусіль. Я не розумів, де стоїть власник голосу. Важкий, зараза, і слизький. Ще один голос. Мене підхопили попід руки і почали піднімати з підлоги. Декілька ляпасів по щоках і голос чіткий і дуже близький. Його рот був навпроти мого обличчя. Я зрозумів це. «Йти можеш?» В нього смердить із рота. Чудово, запахи теж повертаються. Тепер мені потрібен і мій зір, ляпас по щоці. «Ти чуєш чи ні?» Так. Мій голос проскрипів. Це був скоріше скрипучий шепіт. В горлі запершило, і я закашлявся. <coughs> З очей потекли сльози. Світ почав ставати більш чітким. Точно, я в чомусь слизькому, так казав голос. Виходить, цей слиз потрапив і в очі. Ого, говорить, я думав, ти якийсь мутант. Чорт, це людина, звичайна людина. Голос прозвучав з полегшенням. Забираємо його з собою, потім поговоримо. Ми його так і поведемо голим? Знайди йому щось, тут повно мотлоху.